Маленькі, середні і великі. Добрий день, хлопчики, дівчатка, мамусі, татусі, дідусі, бабусі, всі-всі-всі, хто має хороший настрій і сьогодні так гарно святкує.
Добрий день, добрий день.
Давайте будемо знайомитись з тими, з ким ми ще не знайомі. Сьогодні разом з вами будуть бавитись, веселитись, співати заслужений артист України Леонтій Бебешко, улюбленець дітей і дорослих Левко Дурко. І смішний, веселий, і прикольний, і завжди з вентилятором.
І наша така гарна щебетушечка Аеліта.
Так, це я! Ай, мої сонечки. Слухайте, але ж з усіма дівчатками і хлопчиками ми вже знайомі, правда? О, а хто нас знає? Ну підніміть руцю. З ким ми вже знайомилися? О, ми зі всіма знайомі. Так, де мої хлопчики? Хлопчики, ну підніміть руці. Ми з вами вже робили репетицію і зараз ми покажемо батькам, як ми вміємо це робити. А дівчатка, підніміть руці. О, молодці. Ой, дівчатка мої солодкі. Тепер давайте так. Коли я скажу хлопчики, хлопчики роблять так, як справжні козаки. Так.
Угу.
А коли я скажу дівчатка, дівчатка роблять так, як справжні козачки. Так. І подивимося, хто у нас голосистіший і хто в садочку командує. Хлопчики готові?
Хлопчики готові, так?
Всі-всі хлопчики і татусі хлопчики також допомагають. Ну що, готові? Поїхали! Хлопчики! Ого, потужні козаки навчаються в вашому садочку. А зараз мої маленькі дівчаточка. Дівчата!
Ой, які дівчатка голосисті.
Ой! Потім бери їх заміж, а? Молодці! Ну що я хочу сказати? Я хочу сказати, що нам сьогодні буде весело, нам сьогодні буде класно. Тим більше, що у всіх хороший святковий настрій. І подивіться, яке гарне сонечко нам світить. Левчику, ти знаєш, я тобі скажу, що дитячі літа найкраща пора. І я хочу побажати всім, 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 всім маленьким, середнім і великим, щоб ваше дитинство тягнулося якомога довше, безтурботне, безпроблемне дитинство. А зараз ми знаєте, що робимо? Ми піднімаємо руці ось так. І вітаємо самі себе і один одного. Ось так. Дитячі літа найкраща пора! О! Давай, давай! Кожного ранку весела стежина спішить, поспішає в дитячий садочок, дружна родина тут всіх чекає, усмішка друзів
Радо зустрічає дитячі літа, найкраща пора, небо високе, зелена трава, дитячі літа, пора золота, мрії казкові і сни кольорові. Всім чудово, цікаво, казково, тут наші квіти плекаються діти, тут нас навчають сонцю радіти, дощик любити і не хворіти. Дитячі літа, найкраща пора, небо високе, зелена трава, дитячі літа, пора золота, мрії казкові і сни кольорові.
Маленькі, ану маленькі, отак. Добре, добре.
Радісно нам у дитсадок поспішати, подорож разом скоріш вирушати. Та якщо друзі є поруч завжди, то сумувати немає коли. Дитячі літа, найкраща пора, небо високе, зелена трава, дитячі літа, пора золота, мрії казкові і сни кольорові.
Дитячі літа, мрії казкові і сни кольорові.
Дитячі літа, найкраща пора. Дитячі літа, пора золота.
Дякую, мої малесенькі. Левчика, йди сюди. Слухай, я хочу тебе щось запитатися. Ти взагалі такий веселий, класний, ти знаєш, що веселі діти. От скажи мені, що найбільше люблять робити діти?
Діти, найбільше вони люблять оце, отак, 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 отак бавитися. О.
Хто любить бавитися?
О, всі люблять бавитися.
І я думаю, що ми зараз з вами побавимося. Побавимося ми з вами гру, яку ми вже з вами бавилися. Хто дивиться нашу телепередачу «Цьомочки на добраніч»? Хто? О, а хтось у нас був навіть в гостях. О, точно, я бачу, що знайоме личко. О, мій малесенький актор. Ти був гостем нас на передачі «Цьомки на добраніч», так? І розкажи нам, що ти робив. Всім діточкам розкажи.
Я танцював брейкданс.
О, так!
Танцював брейк-данс. Та ось такі талановиті діти в вашому садочку навчаються. Ну що ж, давайте ми зараз з вами покажемо, які ми талановиті, які ми театральні. Ми зараз з вами покажемо, як ми ходимо з мамою, з татом по дорозі. Давайте? Давайте.
Ось тато йде. Тата великі ноги, великі кроки.
А ось мама йде. На-на-на. На-на-на. А я за ними добігаю. Бо в нас маленькі носі. А тепер так показали. Тато сонце, мама небо, а я квіточка в гаю. О, добре, давайте ще раз
Покажемо, ось тато йде.
Добре. А ось мама йде. На-на. А я за ними добігаю. Мама сонце, тато небо, а я квіточка в гаю. Добре. Ну, якщо у вас такі талановиті діти, тоді ми зараз переконаємося, які талановиті батьки. А батьки, я так думаю, дуже талановиті. Давайте ми зараз зробимо невеличке театралізоване дійство. Домовились? Ну, давайте. Давайте ми наших татусів зробимо деревами. Татусі, підніміть дві руці, покажіть, які ви дерева, де тати? Так, ми вибираємо. О, оце тато. Так, добре, є у нас дерева. А мамусі у нас будуть сонечком. Вони будуть нашими сонячними промінчиками. А ми знаєте, ким будемо? А ми будемо малесенькими сонячними зайчиками. Татусі дерева підняли гілочки, покажіть мені, що таке на весь садочок три гілочки і три дерева. О, оце вже підключились дуби, добре. Мамусі сонячні промінчики, знаєте, як сонячні промінчики роблять? Ану покажіть, як роблять сонячні промінчики. Розпістерли пальчики! Ось які сонячні промінчики. А сонячні зайчики, знаєте, що заставляють робити всіх людей? Усміхатись. Ану всі сонячні зайчики засміялись. Ха-ха-ха! Молодці! Ну що ж, продовжуємо далі. Зараз ми гарненько, хто прийшов з татусями? Ану покажіть, хто прийшов з татусями? Так, є діти, які прийшли з татусями.